Мої вітаннячка! Сьогодні ми поринемо у світ шкільної романтики, якщо це можна так назвати. Аніме «Домашня дівчина». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Аніме починається з того, що Нацуо, наш головний герой, щойно вперше переспав з дівчиною. Новиною про це він поспішив поділитися з другом на ім'я Фумія. Фумія знав, що Нацуо в когось закоханий, та питає, чому він вирішив переспати з незнайомкою. І у відповідь отримує: так просто склалося. Раніше того дня Нацуо та його друзі розмовляли у холі про вчителя на ім'я Кірія, якого перевели сюди через те, що він нібито залицявся до учениць. Хіна, вчителька, в яку закоханий наш герой, проходить повз і каже Нацуо не дати зіпсувати себе такими друзями, які розводять плітки. Його друзі ревнують через особливе ставлення Хіни-сенсея до нього. Вони змушують його піти на групове побачення. Там він зустрічає тиху дівчину на ім'я Руї, яка не зацікавлена цим збором, та пропонує кудись піти, ніхто її не помітить.
Хочу попросити тебе про послугу. Не проти?
Вона приводить його до себе додому і каже, що ніхто не повернеться найближчим часом. У спальні Руї просить його переспати з нею, хоча вона і не зацікавлена ним у романтичному плані. Вона хоче зробити це заради досвіду. Він каже, що це треба робити з тим, кого кохаєш, а вона відповідає, що в неї немає нікого, хто їй подобається. І наміру заводити хлопця теж немає. Вона покликала його, бо він виглядає теж незайманим. Щоб подолати свої почуття до вчительки Хіни, він вирішує виконати прохання Руї. Після цього вона каже поводитися як незнайомці, якщо вони знов зустрінуться. Нацуо сидить на даху школи і працює над написанням історії. До нього підходить Хіна та просить дати почитати, але він каже, що не можна, поки він не закінчить. Минув вже рік після їхньої першої зустрічі на даху. Він запитує її, чи їй сумно, а вона, жартома змінивши хід розмови, каже не запізнюватися до класу та йде. Наступного дня він бачить, як Хіна плаче на даху школи. Вона каже, що це через сумну виставу, бо не хоче розповідати йому правду. Для неї він дитина і не зрозуміє дорослих речей. Вдома батько Нацуо розказує, що хоче одружитися вдруге та планує познайомити сина з майбутньою мачухою та її доньками, які от-от прийдуть. Нацуо вражений, побачивши Руї і Хіну біля дверей. Він не може в це повірити і втрачає свідомість. Вже у кімнаті Хіна знайомить його зі своєю младшою сестрою Руї. Вони обидва вдають, що бачаться вперше.
Нацуо йде в туалет, і Руї слідує за ним. Вона каже, що її мама нарешті щаслива і вона не хоче руйнувати це тим, що між ними було. Його тато каже, що весілля наступного тижня і що вже купили новий будинок. Нацуо розказує Фумії про одруження свого батька, який так само шокований. Якщо їхні батьки одружаться, Нацуо втратить навіть найменший шанс бути з Хіною. Хіна дуже щаслива, що у неї тепер є молодший братик. Вона просить називати її неформально, за ім'ям, а не за прізвищем. А Руї каже Нацуо перестати поводитися дивно біля неї. Коли всі лягають спати, Хіна та Нацуо проводять час разом за переглядом телевізора. Забагато випивши, Хіна задрімала на дивані. Побачивши це, Нацуо було важко контролювати свої бажання. Він намагається розбудити її, але, підсунувшись ближче, вирішує поцілувати її, щоб раз і назавжди попрощатися з почуттями до неї. Раптом до кімнати заходить Руї. Бачить це та, скинувши Хіну на підлогу, тягне її до кімнати. Наступного дня Нацуо виявляє, що Руї перевелася до його школи. Вони вирішили не казати нікому, що вони зведені брат і сестра. Він також просить Хіну тримати їхні стосунки у таємниці, бо він не хоче зайвих пліток у школі. Вдома Руї кличе Нацуо приєднатися до неї у ванній, щоб поговорити про те, що він хотів поцілувати Хіну. Вона припускає, що він просто хотів підтримати Хіну, бо знав про її проблеми з хлопцем, але потім каже забути цю розмову. За обіднім столом батьки оголошують, що вони збираються до суду, щоб офіційно одружитися. Руї готує вечерю на трьох. Поки Нацуо миє посуд, Хіна залишається з ним, щоб поспілкуватися. Нацуо питає про її відносини з хлопцем і отримує відповідь не хвилюватися про це. Тут Хіна послизнулася, та Нацуо вчасно її підхопив. Вона отримує дзвінок від Шу Хагівари і каже Нацуо, що збирається йти. Він чекає, поки вона повернеться додому, і коли Хіна приходить, вона плаче і просить Нацуо не перейматися. Наступного дня Нацуо йде до ресторану, де працює Фумія, і каже, що не вірить в те, що Хіна щаслива у стосунках з її хлопцем. Він не знає, як допомогти їй, не створюючи незручностей. Фумія та його бос розказують плітки про гостей закладу, щоб підняти Нацуо настрій. Йдучи додому, Фумія каже, що у того чоловіка, якого вони бачать, позашлюбні стосунки. Нацуо помічає з ним Хіну і розуміє всю ситуацію. Вночі він йде до кімнати Хіни і запитує, чи вона має роман з одруженим чоловіком. Він просить її розлучитися з ним, але вона каже йому не втручатися в її особисте життя. Коли вона виштовхує його за двері, усе це закінчується тим, що він її цілує. Хіна дає йому ляпаса по обличчю, цілує у відповідь і штовхає на ліжко.
Побачивши шок в його очах, вона каже йому, що він ще дитина, а зараз налякана дитина. Наступного ранку батько знаходить на ліжку Нацуо записку «Нацуо пішов з дому». Він ночував у Фумії, який шуткує про те, що він би тепер міг бути з вчителькою. Ввечері Нацуо бачить Руї з вікна. Вона шукала його, але не щоб забрати додому, а щоб теж сховатись. Нацуо вийшов до неї на вулицю, де їх зустріла мати Фумії та запросила всередину. Фумія, прийшовши додому, дозволяє Руї лишитися. Руї бойкотує, бо вона проти відносин сестри. Вона підслухала її розмову по телефону та попросила кинути заміжнього хлопця. Хіна відмовила, вказавши на недосвідченість Руї у любовних справах. Руї і Нацуо, об'єднавшись через ціль розлучити Хіну з хлопцем, повертаються додому. Там їх зустрічають батьки, які думали, що дітлахи втекли через їх одруження. Хіна ж просто плаче. Сьогодні Нацуо і Руї слідкують за Хіною, щоб дізнатися, хто її хлопець, але бачать лише, як вона чотири години поспіль бухає наодинці. Прослідкувавши декілька днів, наші шпигуни вирішили викрасти телефон Хіни, поки вона у душі. Руї має прикинутися Хіною і розійтися з її хлопцем. Але план провалюється через її асоціальність. Руї та Нацуо сидять у кафе, де працює Фумія. Він розповідає начальнику ситуацію, і той з цікавості хоче допомогти. Начальника звуть Кобаяші, але він просить кликати його Марі. В кафе заходять Хіна та її хлопець Шу. Нацуо вимагає Шу залишити вчителя, оскільки він одружений і Хіна буде страждати. Кобаяші зупиняє Нацуо, який вже готовий був побити Шу. Сівши за стіл, Шу розповідає, що він був ініціатором відносин з Хіною та готовий розвестися з жінкою заради неї, бо любить її. Він навіть не здогадувався, що вона кожен день плаче через нього. Шу готовий усе кинути заради Хіни, але не зараз, як і всі такі чоловіки. Руї, не втримавшись, обливає його водою та тікає. Нацуо, наздогнавши її на вулиці, заспокоює обіймами. Після кафе Хіна майже розходиться з Шу, але той її обіймає. Зранку Руї не хоче йти з Хіною по магазинах, а Нацуо цього дня йде на могилу матері. Його мама померла десять років тому через хворобу. Руї і Хіна прийшли до нього. Там Хіна розповіла, що розірвала стосунки з Шу і подякувала Руї і Нацуо. В школі до Руї підходить однокласниця Момо Кашивабара і, щоб потоваришувати, дарує іграшку, яку зробила сама. Подруги Руї застерігають її не спілкуватися з Момо, оскільки про неї ходить багато чуток непристойного характеру. Одна з подруг навіть викидає подарунок. Руї ж дістає його, оскільки вже вирішила, що буде дружити з нею. Вона запитує Момо про її досвід і та каже, що в неї вже було десь тридцять хлопців, але не одразу. Цікава дівчина. Також багато хлопців погано з нею чинили, а через чутки в неї немає друзів. В магазині книжок Нацуо, побачивши дівчат, знайомиться з Момо. На вулиці він рятує її від велосипедиста. Коли Нацуо пішов, Момо спитала дозволу на стосунки з Нацуо, і Руї дала зелене світло.
В школі Момо дає Нацуо записку, пропонуючи зустрітися пізніше. Після школи Нацуо сидить з Руї, яка захворіла. Він витирає її від поту і думає про те, що між ними було раніше. По телефону Нацуо дізнається від мачухи, що Руї треба вставити свічку. Руї не може сама, але Нацуо впорався. У школі Момо зустрічає Нацуо і дізнається, що він не відповідав їй, бо не сидить в тому ж месенджері, що й вона. Друзі Нацуо, помітивши їх, попереджають його про погану славу цієї дівчини. А блондинчик навіть спав з Момо. Нацуо це не зупинило, і він пішов побачитись з Момо за ланчем, і вона запросила його до себе. Вони вже в ліжку в неї вдома, але їх перериває смс. У повідомленні Нацуо питають, що він хотів би на вечерю. Від Момо ми дізнаємося, що її сім'я не ладнає і вона завжди їсть сама. Нацуо вже роздягав її, але в цей момент побачив, що вона раніше калічила себе. Він одягнувся і приготував вечерю. Це змусило Момо плакати. Вона хотіла б зустрічатися з ним, але він їй відмовив. Наступного дня на даху школи Нацуо зустрічає вчителя японської на ім'я Кірія. Той в захваті, що Нацуо читає, в наші дні це рідкість. На питання, які автори подобаються, Нацуо називає два імені – Тадзай Анідзакі і Ю Хасукава. Руї, дізнавшись про вечерю для Момо, приревнувала, а потім запросила Нацуо пройтися з нею по клубах школи, щоб вона обрала якийсь собі. З Нацуо підтягнулися і друзі, щоб витріщатися на дівчат, та вони звалили, коли закінчили оглядати спортивні клуби. Руї і Нацуо потрапляють до літературного клубу, де Нацуо підмічає ранні твори Ю Хасукави, його улюбленого письменника, і бере книгу собі. Повертаючи книгу, Нацуо бачить вчителя Кірію і ученицю на ім'я Міу, яка допомогла йому дістати вію з ока. Кірія змусив Нацуо вступити до клубу, побачивши, що він приніс книгу, яку поцупив раніше. Після школи Нацуо і Міу роздають флаєра. У Міу нічого не вийшло віддати, бо вона дуже сором'язлива. Міу та Нацуо пишуть романи. Щоб краще впоратися з романами, Кірія пропонує їм поцілуватися. Нормальний такий вчитель. Але поцілунку так і не було. Вдома Руї, Хіна і Нацуо обговорюють літературний клуб. Виявляється, Руї теж туди захотіла. За Руї до клубу пішла і Момо. Міу впізнає у Момо дівчину, що завжди була у топі по оцінках в школі, але вона чомусь туди більше не попадає, мабуть, було справ по горло. Руї йде до кафе наодинці, відчуваючи, що закохалася у Нацуо. Бармен розповідає їй, як він був в якудзі, але закохався у хлопця з іншої банди. В цей час вдома Хіна пропонує Нацуо сходити кудись наступної неділі. Так і сталося, вони провели наступну неділю, гуляючи разом. На пляжі вона розповідає, як ще у його віці закохалася в Шу, тоді ще її вчителя. Коли вона була на четвертому курсі, вона випадково зіткнулася з ним. Вона на прикладі її батька, який пішов з сім'ї через інтрижку, поступає так само, руйнуючи іншу.
Нацуо дає свій твір Хіні, зізнаючись, що він кохав її весь цей час, і вона прототип головної героїні. Хіна раптово тягне Нацуо у воду і каже, що їх відносини – це те саме, що й подвійне самогубство. Вдома Хіна плаче над романом Нацуо. Зранку він знаходить його з запискою «Дякую». Ввечері до кімнати Нацуо приходить Руї. Ну так, щоб поцілуватися. Нацуо ламався, але передумав. Руї дуже сподобалося, і вона хотіла б повторити це ще колись. В школі літературний клуб у повному зборі. Заходить вчитель і каже всім почати займатися навчанням, бо скоро іспити. Вдома Руї і Нацуо просять Хіну підтягнути їх. Вона вчить їх під півасік. Руї натякає, що в Нацуо і Міо щось відбувається, забагато часу вони проводять разом. Пізніше Нацуо доробляє завдання і в нього з'являється питання, з яким він йде до Хіни. З кімнати Хіни доносилися дивні звуки, двері були не замкнені, і Нацуо побачив, як вона щось шукає під ковдрою. Нацуо опустив зошит, коли почув від Хіни «Пане Шу». Вона почула, але не побачила Нацуо. Зранку він дивиться на руку Хіни, яка ніколи не буде для нього такою, як раніше. У школі Кірія хвалить членів клубу за добре складені іспити і починаються літні канікули. Нацуо одягає форму, бо йому потрібна книга, що у школі, а у Руї пропала білизна, і вона звинувачує Нацуо. У школі Нацуо стикається з хлопцем на ім'я Алекс, напівяпонець з Америки. Вони чомусь разом йдуть в кафе, де бармен ділиться тим, що у районі з'явився крадій білизни. Чомусь саме наші герої на вулиці зустрічають крадія білизни і відправляють до поліції. Туди ж прийшла і Руї на опізнання своїх речей. Алекса зацікавила Руї, а от вона не рада тому, що Нацуо спробував їх звести. Нацуо приніс Руї вечерю і вибачився, а найкраще вибачення – це поцілунок. В цей момент в кімнату заходить Хіна і, вибачившись, йде, а Нацуо за нею. Хіна зачиняється у себе і туди приходить Руї, яка каже, що їй подобається Нацуо, і це вона його поцілувала. Наступного дня Нацуо бачиться з Алексом і каже, що з Руї у нього нічого не вийде. Вдома Хіна розказує про те, що Руї все їй розповіла. Він каже, що кохає лише Хіну, і вона вирішує з'їхати з цього дурдому. Сім'я їде на літній фестиваль. Там Хіна визнає, що була закохана у нього, але боялася відкритися. Вони обіймаються і тримаються за руки. В книгарні Руї зустрічає Шу і вчителя японської. Вибачається перед Шу і розводить його на найдорожчий десерт. Пізніше ввечері вдома розгортається драма через переїзд Хіни. Хіна дає Нацуо ключ від її нової хати. Мабуть, щоб він якось завітав до неї. Незабаром він прийшов до неї, але в цей час Хіна спала. Нацуо каже, що готовий померти з нею, герої цілуються і на цьому все. У школі вона каже йому, що не було нічого більше, бо вона хоче зберегти їх кохання. Нацуо все частіше навідується до хати Хіни. Вчитель Кірія захворів, і Руї, Міу та Нацуо йдуть його відвідати. Квартира Кірії виглядає заможно.
Виявилося, що це він той письменник, який подобається Нацуо. Нацуо натякав, що Міу закохана у вчителя, і вона, вдаривши його, випадково зіштовхнула зі сходів. Так він зламав ногу. Вдома Руї піклується про Нацуо і навіть миє його, але Нацуо обирає все ще не її. Нацуо бреше Руї про свої відносини з Хіною, поки одного дня Руї не приходить до Хіни і не бачить там Нацуо. Вона розплакалася та втекла звідти. Нацуо подумав головою та наздогнав Руї, який розповів про його почуття до Хіни. Руї каже, що не може більше бути його другом. Пізніше вона виграє у шкільному конкурсі творів, а Міу задепресувала. Вона програла, хоча все життя писала і відправляла твори, вірші та казки. Десь Міу навіть отримувала призи. Вона дуже старалася, але компенсувати нестачу таланту та життєвого досвіду вона так і не змогла. Наші герої відправляються на Окінаву, щоб провести там літні канікули. Хіна мириться з Руї, оскільки розуміє, що веде себе неправильно і хоче порвати з Нацуо. Нацуо ж купляє сувенірну обручку і робить пропозицію Хіні, і нарешті займається коханням зі своєю вчителькою. Здається, от він щасливий кінець, але ні. По поверненню Хіну викликає директор, який показує її фото, де вона цілується з Нацуо. Хіну звільняють, не розголошуючи чому. Вона лишає Нацуо лист, де пояснює, що вона пішла, щоб Нацуо міг нормально жити. Він ловить депресняк, а Руї йде в кафе до Фумії Кобаяші, де розказує про те, як Нацуо зараз погано. Кобаяші запрошує Нацуо до бані, де розмовляє по душам та втішає історією зі свого минулого. Згодом Нацуо народжує найкращий свій твір, який дає почитати Кірії. Вчитель віддав його твір на дуже серйозний конкурс, де Нацуо зайняв перше місце. Він все ж таки отримав той самий досвід і пережив те, що допомогло йому стати гарним письменником та вирости як особистість. Дякуємо за перегляд! Також будемо вдячні за підписку, реакції та розповсюдження відео. До нових зустрічей! Па-па!